Наші вітаннячка всім, хто вже встиг прокинутися і протерти мордяку від олів'є. Немає часу пояснювати, нас чекає парад найпомітніших ігор січня. Отож, радимо провести всі свята цього місяця за такими забавками. Після походеньок у Китаю в товаристві дівчини-асасина Ubisoft переносять нас до Індії. А 12 січня доблесний Абраас Мір, нарядившись у парадний білий тюрбан, буде все так само бігати, стрибати і тихенько різати горлянки тамплієрам. Попри оманливу зовнішність, Assassin's Creed Chronicles буде не платформером, а повноцінною пригодницькою грою, де змішається все найкраще від Mark of the Ninja та номерних частин серії про дядьків у каптурах. А індійські колорити, соковиті барви завдадуть нищівного удару вашому внутрішньому естетові. Наші очікування – черговий квиток у екзотичні країни від Ubisoft. Capcom вирішили покрити витрати на новорічний корпоратив і 15 січня випустити ПК-порт Dragon's Dogma разом із доповненням Dark Arisen. Фентезійний екшен від японців орієнтований на західний ринок, де все залежить від того, яким ви створите свого персонажа. Тобто від фізичних параметрів вашого героя залежать всі його характеристики. Чим кремезнішого дядька ви собі створите, тим більше буде у нього здоров'я, сильнішими удари і більше награбованого він зможе тягати на своєму хребті. І навпаки, миршавий недомірок буде паскудним воїном, зате стрибатиме, мов принц Персі, і битиме, як Рікімару. Наші очікування – добротні потуги японців зробити західну RPG. Одним ПК-портом Capcom цього місяця не обмежилися. 19 січня нас чекає ремастер без перебільшення культової Резиденту Ібуру Zero. Зважаючи на планку якості ремастеру першої оселі зла, не виникає жодних сумнівів у успішності нульової частини. Гра запропонує добре відреставровану історію офіцера бойового підрозділу Stars Ребекки Чемберс і засудженого злочинця Білі Коена та унікальну систему перемикання між персонажами задля вирішення характерних для серії і для ігор того часу головоломок. Фанатам must buy, не фанатам також і крапка тут. Наші очікування – ще один зразковий ремастер японської класики. 10 мільярдів доларів. Саме в цю суму оцінюється корпорація Lego і не в останню чергу завдяки серії ігор, де дитячий конструктор набуває форм персонажів Marvel, DC, Зоряних війн і всього на світі. 26 січня від TT Games варто очікувати ще одну чудову сімейну забавку. Цього разу легоїзуються самі месники і, як і в попередніх іграх, будуть чудово наслідувати всі ключові сценки з фільмів та коміксів. Вже 13 ігор поспіль розробники не змінюють відшліфовану формулу, але, чесно кажучи, і не треба. Наші очікування – радість дітям, батькам та Олексі.
Джонатан Блоу, який свого часу створив геніальний платформер Braid, вирішив створити гідного наступника пригодницької серії Myst і після довгих безсонних ночей готовий представити й вашій увазі The Witness. Як і згаданий Myst, гравець блукатиме відкритим світом і розв'язуватиме численні головоломки. Як обіцяє пан Блоу, мінімальне проходження займе від 5 до 7 годин, тоді як повне дослідження всього острова забере у вас у десятеро більше часу – 50-70 годин. Готуйтеся вирушити у цю мандрівку 26 січня. Наші очікування – насолода для поціновувачів Myst. Пам'ятаєте перший трейлер вибухової цяцьки про цицьки під назвою Bombshell? Справляло враження, я вам скажу, але не тієї бомбезної об'ємності продукт очікує нас 29 січня. Гра, яка мала стати наступним еталоном у світі сракоцицьок, виявилася ізометричною стрілянкою, де головну героїню Шеллі Гаррісон навіть під лупою не розгледиш. Втративши під час бойового завдання руку і свою команду, слава розробникам, що не інші органи, Шеллі отримає другий шанс і змогу помститися іншопланетним вилупкам. Що нас чекає в плані ігроладу, не зовсім зрозуміло, але за стилістику грі варто дати шанс. Наші очікування – не та боєголівка, не ті масштаби. Також варто згадати, що продовження пригод Лари Крофт у Rise of the Tomb Raider точно завітає на ПК десь у січні. Ми вже неодноразово згадували про неї у попередніх випусках і згадуємо зараз. Востаннє. Творці гри зробили все правильно, окрім одного. Випустили цяцьку для Xbox One не в той чортів день. Адже реліз відбувся одночасно з Fallout 4, саундтрек якого звучав як похоронний марш для Лариски. Сподіваємося, що ПК-аудиторія відродить віру видавця у цей перезапуск, адже він і справді чудовий. Наші очікування – Баба Яга не розлякає пекарів. Ось таким буде ваш і наш <clears throat> ігровий січень. Маємо надію, що увесь 2016 пройде без багів, FPS ваш не просідатиме, а гакери не дошкулятимуть. З Новим роком і Різдвом!